Всім привіт! Хочу допомогти мамочкам зробити profilzaufany для своєї дитини, тому що останнім часом бачу дуже багато таких запитань на Фейсбуці. Я робила це сама, тому чим можу, поділюсь з вами. В Гуглі пишемо profilzaufany, і в нас вискакує ось така урядова сторіночка gov.pl, Załóż profil zaufany. Натискаємо тут, натискаємо Старт, обираємо, я обирала остання можливість. Chcę założyć wniosek online i potwierdzić w punkcie potwierdzającym. Тобто я хочу скласти заяву, написати заяву онлайн і підтвердити її в одному з офісів. Далі. Załóż profil zaufany. І дивіться, тут вже є українською мовою, більш зрозуміло. Ви можете, звичайно, вибирати через банк, або через відеорозмову, або маючи посвідчення. Я обрала в офісі, тому що я працюю в офісі, мені так легше. Натискаємо. І тут реєстрація довіреного профілю. Треба ввести назву користувача. Цих даних у вас немає, абсолютно. Ці всі дані ви видумуєте самі. Тобто ви створюєте самі profilzaufany. І потім його тільки активуєте в одному з ужендів, розумієте? Тобто назва користувача, можете написати ім'я, прізвище своєї дитини, але без пробілу. Наприклад, Андрій Музичук. Так, наприклад. Тобто Андрій без пробілу відразу з великої букви Музичук. Пароль теж придумуєте самі. Пароль відразу вам скажу. Ну, тут буде поправляти, вас далі не пустить, якщо ви зробите пароль неправильно. В паролі має бути найменше 8 знаків. Обов'язково хоча б одна велика літера, обов'язково хоча б одна мала літера і якийсь знак спеціальний, знак запитання, кома, собачка, ну, будь-який знак спеціальний. Два рази вписуєте той самий пароль. І тут персональні дані. Персональні дані найкраще переписати з бланка песеля. Дитина ваша мусить мати песель, без нього ви не зробите цей profilzaufany. А якщо дитина має песель, то просто берете цей бланк, цей документ і переписуєте. Перше ім'я, друге ім'я пропускаєте, бо в нас переважно немає. Ну, хіба що хтось має друге ім'я, то пишете, звичайно. Але переважно в наших діточок немає другого імені. Тобто пишемо ім'я, прізвище і песель. Повністю переписуємо. Пишете адрес імейл, краще, звичайно ж, дитини, тому що на ваш імейл зареєстрований ваш profilzaufany. Тобто, ну, краще, щоб дитина мала свій. Повторюєте адресу імейл, тобто електронну пошту, і вписуєте номер телефону теж, звичайно ж, дитини. Тут позначаєте «Я ознайомився з правилами, що стосуються довіреного профілю», і зареєструватися. Ось тут, зареєструватися. Мене, звичайно ж, далі не пустить, тому що я не ввела цих даних. Вас пустить далі на таку сторіночку, де скаже вам, що реєстрація вашого профілю пройшла Успішно і запитає, де ви хочете підтвердити цей profilzaufany. І там треба буде таке віконечко, вибрати місто, в якому ви живете зараз, перебуваєте. І коли ви впишете назву міста, то з'явиться такий перелік місць, де ви можете, тобто тих офісів, де ви можете підтвердити цей profilzaufany. Ну, якщо ви вже хоч трошки знаєте вулиці, вибирайте найближчий, звичайно ж, для себе, або хоча б той, де ви вже були, наприклад, ЗУС чи Urząd Skarbowy. Ну, тут вже ви самі подивитесь, просто уважно дивіться, не спішіть. І вибираєте цей, і в кінці пишете «закінчити реєстрацію» чи підтвердити, я вже не пам'ятаю як, ну, але обов'язково завершіть цей весь процес. Потім, коли це все ви зробите, то просто на другий день чи в той самий день ідіть в цей офіс, заходите і кажете: ми хочемо підтвердити свій profilzaufany, даєте працівнику офісу свої обов'язково мами паспорт, дитини паспорт, мами песель і дитини песель, обов'язково. Ось, і ця працівниця, ну, чи працівник офісу, звичайно, там якийсь виконує свої процедури, підтверджує цей profilzaufany, віддає вам документи, і тоді ви спокійно можете вже скачати собі програмку mObywatel, ось таку аплікація mObywatel, ось така з білим орлом, герб Польщі. Скачуйте цей mObywatel, і там буде зайти в diiapl через profilzaufany, тобто через свої дані, які ви от щойно вводили, назву користувача і пароль. Заходите в цю diiapl, і вам відразу підтягне ось такий документ, ніби таку картку ID. Ну, хто з дорослих вже робив, то вже знає, має цю картку ID, а хто не робив, то так само робите, як і для дитини, так як я вам зараз пояснювала. Вам підтягне просто ось такий, ніби такий ID-картку, паспорт внутрішній польський. І вже з цим документом ви зможете перетинати кордон, їздити по Польщі без, знаєте, не возити за собою паспорт і песель, а просто маючи в телефоні ось цю картку ID, ви зможете вже їздити по Польщі і їздити додому. Дуже часто на кордоні зараз питають, ну, я не була вдома, не знаю, але кажуть, що на кордоні питають ось цю diiapl і перевіряють, чи є ось ця картка. Ще вам наголошу, поки згадала, як будете вводити назву користувача і пароль, то відразу запишіть їх на папір. <laughs> Відразу. Тому що ну, в більшості випадків, я знаю, дівчата хвилюються, поки там завершать цю всю процедуру, то вже й забули назву користувача і пароль. Так що відразу записуємо все на папір. Бажаю всім успіху, тримайтеся, миру нам і нехай Бог захищає наших захисників. Все в нас буде добре. Дякую. Якщо будуть якісь питання, звичайно, пишіть в коментарях.